Сказати вам про наші з вами такі от постійні, щоденні, скажімо так, гріхи. Ми е, дуже часто озлоблені, ми постійно озлоблені, ми не досипаємо, бо то літає, то треба десь тікати, ми знервовані, ми не виспані, ми не відпочивші, ми чекаємо, да коли ж це все закінчиться і так далі, і тому подібне. І е, ну скільки можна молитися, кажемо. Ось молимося, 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 а війна не продовжується, продовжується, війна продовжується, продовжується. Ну скільки ж можна молитися, так? І вже навіть і такі думки, а на що молитися, а зачем? А ну, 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 ну не допомагає. Ну от наша молитва не допомагає, так? Господь нас випробовує. Ми, запам'ятайте, будь ласка, таке: слабку людину, слабкій людині Господь дає слабке випробовування. Сильній людині Господь дає сильне випробовування. Бо якщо дати сильній людині слабке випробовування, вона переступила і пішла, не відчувши. А слабкій людині дати сильне випробовування, вона ще зламається. Ми нація сильних людей. І нам сильне випробовування. І нам сильне випробування, тому що ми сильні в молитві. Ми кидаємо молитися за воїнів наших? Не кидаємо. Ми кажемо, а, все рівно ця молитва щось нам не допомагає, не будемо молитися. Підемо десь там другої долі шукати. Ми не сказали. Ми продовжуємо молитися. Наша марна молитва? Зовсім ні. Зовсім ні, тому що Господь нас перевіряє. Кінчиться у нас терпіння чи не кінчиться? І ми кажемо, Господу, у нас не закінчується терпіння. Скільки треба, скільки будемо молитися. Тому що ми сильна нація. Ми молимося, ми віримо в нашу перемогу. Віримо. Бо вже дуже часто, а, давайте вже на яких їхніх умовах, а вже давайте якось там, бо вже ж і холодно, і енергетику розбили, і все. Давайте вже там, аби, аби тільки мир, е, поганий мир краще хорошої війни, давайте вже якось. Це думки рабів. Тобто ми зараз поступимося злу, а зло скаже, ну раз вони поступилися, значить їх можна і далі презирати, знищувати.
Да, надзвичайно важко, коли хлопці гинуть. Надзвичайно важко. Надзвичайно велика ціна цим випробуванням. Надзвичайно велика. Але ще гірше буде, коли почнеться, коли повернеться, не дай Бог, двадцять другий рік. Чи вспіємо ми, чи не вспіємо. Утікти, і так далі, то подібне. І куди буде тікати? Розумієте? Тому то, щоб таких думок у нас не було, там, хай ще вже буде на яких-небудь умовах, там, чи ще якось. Нам дається час для молитви, нам дається час для усвідомлення того, що відбувається, що все відбувається по волі Божій. Ми очищаємося. Ми бачимо, хто є хто. Ми вже не спілкуємося із одною, з другою, третьою людиною, не спілкуємося, тому що ми бачимо, що він все ж таки, цей товариш нам зовсім не товариш. І я не хочу з тою людиною спілкуватися, яка каже, ай, давайте вже там будемо. Я навпаки крепкий у вірі, що буде наша перемога, що буде наша, е, наша Україна. Ми вірні, ми вірні Богу, ми вірні Божій волі, ми сильні духом, ми сильні молитвою, ми сильні е, об'єднанням своїм. І коли ми будемо це робити і не кидати, і не впадати у розпачі і так далі, то подібне, тоді Господь скаже, да, вони витримали цю, цю перевірку, вони достойні більшого, ніж навіть я собі думав. Як тільки ми цього не витримаємо, то ми навіть, як згадаємо сьогоднішнє Євангеліє, навіть те, що би ми хотіли би мати, того мати не будемо. Дякую вам за